Вітаю, друзі, на каналі Математика доступно. З вами Галина Олексіївна. Давайте розглянемо оце завдання, яка, яке я пропонувала у телеграм-каналі Математика доступно. І частина учасників цього каналу, підписників, відповіли неправильно. І так, скільки розв'язків має система рівнянь? Х квадрат мінус y квадрат дорівнює мінус чотирьом, х квадрат плюс y квадрат дорівнює чотирьом. Справа в тому, що тут в завданні пише відповісти, скільки розв'язків має система рівнянь. І частина учнів, не розв'язуючи до кінця цієї системи, дає відповідь жодного один, два, три чи більше трьох. А все ж таки треба розв'язати. Давайте застосуємо метод додавання, адже при додаванні в нас пропаде y, взаємно знищиться. Х квадрат плюс х квадрат одержимо два х квадрат. Далі, зрозуміло, мінус y квадрат плюс y квадрат буде нуль, і мінус чотири плюс чотири теж буде нуль. Звідси зразу гарно видно, що х дорівнює нулю. Ну і підставивши нуль у перше чи в друге рівняння системи, ми розв'яжемо, знайдемо y. Отож, нуль залишається y квадрат дорівнює чотирьом. Або звідси y перше і друге буде дорівнювати плюс-мінус корінь з чотирьох. Зверніть увагу. Отже, y перше буде дорівнювати мінус двом, а y друге буде дорівнювати двом. Виявляється, що наша система має два розв'язки, а саме нуль і мінус два, а також нуль і два. Отже, відповідаючи на наше запитання, ми вибираємо відповідь В. Де роблять діти, учні помилку? Знайшовши х і бачачи, що це значення х єдине, зразу роблять висновок, що система має один розв'язок, забуваючи про те, що коли ми маємо рівняння y квадрат дорівнює числу, ми одержуємо два розв'язки. І таким чином, хоча х буде нуль, але розв'язків буде два. нуль мінус два, нуль плюс два. Друзі, якщо ви зрозуміли це завдання, напишіть про це у коментарях. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. А я бажаю вам успіхів у вивченні математики. Тримаймося, друзі!